Жахлива трагедія у Туреччині та Сирії. Ще зночі країни потерпають від потужних землетрусів. Наразі відомо, що на південному сході Туреччини загинули близько тисячі людей та ще понад 5 тисяч поранені. Про це сказав президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Втім, про остаточну кількість жертв говорити рано. Нові хвилі землетрусу продовжуються. Крім того, триває розбір завалів. Востаннє подібний потужний землетрус у Туреччині стався близько 100 років тому. На трагедію відреагував і президент Володимир Зеленський, який висловив співчуття президенту Туреччини Реджепу Таїпу Ердогану та цілому турецькому народу. Крім того, Україна запропонувала турецькій стороні будь-яку допомогу у подоланні катастрофи та готова відправити рятувальників. Про це, зокрема, заявив і міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба у своєму твіттері. У той час, поки десятки урядів країн і міжнародних організацій зголосилися надати допомогу постраждалим від землетрусу, користувачі мережі з Росії радіють потужному лиху у Туреччині, який забрав життя сотень людей. Вони цинічно назвали це помстою державі за поставку до України безпілотників «Байрактар».
А здохли лише турки. Сподіваюся, росіяни не постраждали.
Турків не шкода.
Це вам за Донбас, тварюки.
Кара небесна Туреччині за Росію.
Окрім Туреччини, сильні наслідки землетрусу відчули й на північному сході Сирії. Вже відомо про майже 500 загиблих. Наразі відомо, що з 24 українцями, які були в зоні стихійного лиха, зник зв'язок. В посольстві України створений оперативний штаб. Інформації про наявність українців серед жертв станом на 15:00 немає.